Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами варіантом, як можна приготувати курячі шлунки. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Курячі шлунки я зазвичай заморожую, уже готові нарізані, тому розморозила їх, промила і відправила на сковорідку. А тим часом займаюся овочами і буду нарізати також шампіньйони. Нарізала зелену цибульку, нарізаю моркву. Можна використовувати звичайну цибулю, моркву можна натерти. Це вже як вам подобається, я робила саме ось так. Курячі шлунки я тушкую обов'язково накриваючи кришкою. Зараз ось їх помішую, вони вже трішки приготувалися, додаю туди цибульку з морквою і буду займатися шампіньйонами. Їх можна, звісно, не розрізати, вони в мене такі невеличкі, але я вирішила все-таки навпіл їх розрізати. Можна брати великі шампіньйони, маленькі, що вам подобається, те берете собі. До речі, курячі шлунки я, буває, готую навіть без шампіньйонів, якщо їх немає, також виходить дуже смачно. Додаю гриби до наших курячих шлунків з овочами, все ретельно перемішую, накриваю кришкою і даю потушкуватися трішки. Коли шампіньйони вже також пустили свій сік, трішки втушкувалися, я це все солю, перчу, додаю туди червоний мелений перчик, чилі такий, також італійські трави, тут можна додавати будь-які спеції, які вам подобаються. І замість сметани цього разу я додавала домашнє молоко. Також виходить дуже смачно, але зі сметаною спробуйте, виходить набагато смачніше. У мене просто вона закінчилась, тому я використала саме молоко. Ну і коли це все трішки ще протушкувалось, вимикаю газ і можна накидати. Їсти їх можна з картопляним пюре, будь-якими макаронами або крупами. Зверху сюди я посипаю тертим сиром і буду їсти із салатиком. Так як я зараз стараюсь правильно харчуватися, тому ніяку кашу, макарони або картоплю не беру. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!